Розпочинати.
Ні, там є
А перша без тебе. Чи тут немає? А, ні, тут немає. Це загальне.
Я сюди групу.
Я
Наша комісія була багато питань.
Ні, ну питань багато було, бо структуру розглядаємо там всіх комісій. Нашим виконкому. Угу.
Розпочинаємо роботу нашої комісії.
Ага, ага.
Перше питання про внесення змін до структури та загальної кількості виконавчих органів Жмеринської міської ради, затвердженої рішенням першої сесії міської ради восьмого скликання від першого грудня дві тисячі двадцятого року номер сім зі змінами.
Доброго дня. Е, Вашій увазі представлений проект про внесення зміни до структури, е, загальної структури органів, е, виконавчих органів Жмеринської міської ради. Е, Рішення досить об'ємне. До рішення було додано там порівняльну таблицю, щоб було е, легше зрозуміти, деякі зміни відбуваються. Е, Основні зміни відбудуться це по управлінню соціального захисту населення та охорони здоров'я. Будуть оптимізовані деякі е, відділи, а також е, кількість штатних одиниць. Е, Якщо на сьогодні діюча структура налічує сорок п'ять штатних одиниць, то за проектом е, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року планується тридцять вісім. Е, Управління економіки також зменшується на одну штатну одиницю і планується, що з першого, на сьогоднішній день мають сім е, в своєму, в своїй структурі, з першого січня планується шість. Е, Служба містобудівного кадастру планується з першого січня дві тисячі двадцять шостого року е, доповниться однією одиницею, оскільки є керівник служби без підлеглого, і для того, щоб нам трохи посилити цей напрямок, оскільки є великий об'єм роботи і керівник сам не справляється, то додаємо одну одиницю. Е, також управління Ж К Г е, збільшується також на одну, на одну одиницю, е, вводиться відділ орендних відносин. На сьогоднішній день там є лише спеціаліст. З першого січня планується, що в структурі управління Ж К Г е, буде ще відділ по орендному, е, х-, е, по орен-, по комунальному майну, вибачаюся. І, е, і, е, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року планується створення нового відділу, відділ публічних інвестицій та грантових проєктів. Е, оскільки є вимоги, е, постанови Кабінету міністрів щодо того, що в органі місцевого самоврядування має бути створена відповідна структура, яка буде займатися Інвестиціями. Оскільки на сьогоднішній день це е, тема досить актуальна і є багато е, міжнародних донорів, за рахунок яких ми можемо реалізовувати на території нашої громади е, проекти різноманітні в різних сферах. Тому планується з першого січня створення такого відділу. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Так, що з тими людьми буде, як це буде скорочено?
Е, По управлінню праці, да, десь вони будуть розміщені, в інші перейдуть на інші посади, десь в інші виконавчі органи. Е, Фактично на сьогоднішній день загальна структура налічує двісті двадцять п'ять і п'ять штатних одиниць, з першого січня планується, що двісті двадцять дві і п'ять. Зменшення на три одиниці.
Пропозиція підтримати. Проти. Прошу. Дякую. Наступне, дякую.
Адміністративне рішення.
Будь ласка.
Ні. Ні?
Затвердження.
А,
Про затвердження списку присяжних, будь ласка.
все хотіла розказати. Ти хотіла, що хотіла розказати?
Доброго дня, шановні присутні. Даним проектом рішення пропонується затвердити список присяжних, які будуть брати участь в судових засіданнях в Жмеринському міськрайонному суді. Раз на три роки на адресу виконавчого комітету надходить лист судової адміністрації державної з проханням затвердити список присяжних. Відповідно до закону України про судоустрій та статус суддів, такими повноваженнями наділені саме міські ради. Зібрані в цьому поданні просять зібрати близько десяти людей. Прийшли до юридичного відділу десять осіб, подали пакети документів, все перевірено, прошу підтримати.
Дякую. Хто за? Дякую.
Дякую.
Про визначення технологічної моделі організації харчування опорна кухня для комунального закладу Жмеринський ліцей номер шість.
Угу.
Будь ласка.
Ні, я сижу, наверное, чи що? Сижу. Думаю, на три. До тебе.
Доброго дня. Прошу підтримати даний проект рішення, визначити технологічну модель організації харчування, а саме опорна кухня для комунального закладу Жмеринський ліцей номер шість і шляхом приготування та доставки готової їжі для філії Коростелецька гімназія. Готуватися буде в опорному закладі номер шість і доставка готової їжі в Коростелівці. Таких опорних кухонь у нас вже є дві. Це буде третя.
Нема заперечень. Дякую. Про затвердження положення по, про управління культури і туризму Жмеринської міської ради в новій редакції.
Доброго дня, шановні присутні. Е, Необхідність положення у новій редакції обумовлена тим, що з першого січня двадцять шостого року заклади культури переходять на автономний бухгалтерський облік, і тому в новій редакції положення прописаний фінансовий механізм співпраці з закладами культури.
Є пропозиції? Оксана Миколаївич, нема заперечень?
Я, як це от, ви поясніть, будь ласка. Ну який механізм, от як, як це буде реалізовано?
На Дивіться, на сьогоднішній день у нас є централізована
Автономія буде, так?
Так.
бухгалтерія, яка працює в управлінні. І кошти поступають на централізовану бухгалтерію, вона обслуговує, вона в складі управління. З першого січня двадцять шостого року заклади культури будуть самостійними розпорядниками коштів нижчого рівня.
Все ясно. Все просто.
Тобто прописується роль, і я можу зачитати, якщо ви не
Ні, ні, все, все.
Ні.
ознайомлювалися з...
Розумно досить.
Ну, я, ні, ну просто я
Нема заперечень?
Ну, правильно.
не, не розумію, як це клуб в Дубові, значить, буде юридичною, чи ви вже там об'єднали?
Юридична особа у нас Центр культури і дозвілля, а сільські заклади – це філії.
От це, це філія, все, отак, все, підготували.
Ага.
Розумно досить.
Да.
Дякую. Так, наступне е, про внесення змін до рішення шістдесят п'ятої сесії міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого серпня двадцять п'ятого року номер чотирнадцять дев'яносто один.
Як ви знаєте, дев'ятнадцятого серпня було прийнято рішення про фінансову автономію закладів культури. Ем, в цьому рішенні ми не передбачили ролі для подальшої ролі розвитку і роботи централізованої бухгалтерії, оскільки вона у нас функціонує тут тільки до кінця року, в зв'язку з цим ми вносимо зміни і доповнюємо, е, ш-, рішення чотирнадцять дев'яносто один такими пунктами. Функціонування централізованої бухгалтерії, яка діє при управлінні культури і туризму, зберігається до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року з метою завершення фінансового року та передачі справ. І пункт три два. Начальнику управління культури і туризму Жмеринської міської ради Володимир Дудік здійснити організаційно-правові заходи щодо попередження працівників про наступне вивільнення у зв'язку із скороченням штату згідно чинного законодавства. Тобто після цього рішення ми будемо мати право писати наказ про скорочення, попереджувати людей. Одночасно пропонуємо їм зайняти Посади бухгалтерів в закладах культури. Е, Маємо саме таку кількість бухгалтерів, яка е, м, покриє недостачу у бухгалтерах е, не безпосередньо у закладах. Тобто наші люди не лишаються за бортом, вони всі йдуть в заклади культури.
Підтримуємо, так? Дякую. Наступне про надання згоди на безоплатну передачу майна з балансу відділу молоді та спорту Жмеринської міської ради на баланс служби у справах дітей Жмеринської міської ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні. Е, На підставі листа Служби у справах дітей і в зв'язку з переїздом відділу молоді і спорту в нове приміщення, е, просимо підтримати і надати згоду на безоплатну передачу з балансу відділу молоді і спорту на баланс служби у справах дітей е, деяких речей – це шафи, жалюзі. Все, що можна.
А де це ви були?
А?
Де це нова адреса?
Що-що?
Де нова адреса?
Наша? Е, в відділі, біля відділу освіти.
Там, де культура була.
Там, де культура була, так. Просто
А,
Винесли.
приміщення довше і меблі не підходять, а їм є потреба.
Винесли.
А не пробували брати ножовку так?
Чесно кажучи, половина меблів розвалилася ще до того, як ми їх винесли.
Укоротити. Та я знаю, що дрова.
Так, є пропозиція підтримати. Дякую. Про надання дозволу на безоплатну передачу комунального майна з балансу відділу молоді і спорту Жмеринської міської ради на баланс виконавчого комітету Жмеринської міської ради. Будь ласка.
Враховуючи лист виконавчого комітету Жмеринської міської ради, прошу підтримати питання щодо надання дозволу на безоплатну передачу е, виконавчий комітет е, принтер Canon. Ми передаємо. Вони ним користуються.
Вам не надо?
Багатий.
Вам не надо, ні?
І в нас є, і щоб він не засох просто.
Це плата, це плата за перехід в нове приміщення.
Бідна ця, бідна ця міська рада. Вже молодь передає.
Є пропозиція підтримати. Дякую. Ви ще третє, так?
Ще додат-, так, додаткове питання є.
Угу. Є додаткове питання.
Е,
А, дві секунди. Е, про затвердження програми розвиток футболу у Жмеринській міській територіальній громаді «Погляд у майбутнє» на двадцять шосте тридцяте роки. Будь ласка.
так, якщо Вадим Вікторович підтримає і не буде проти, хочемо, щоб ви розглянули питання щодо затвердження програми розвитку футболу в Жмеринській міській тергромаді «Погляд у майбутнє» на двадцять шості тридцяті роки. Ця програма є продовженням попередньої програми для забезпечення діяльності нашої громадської спілки. Просимо підтримати питання.
Мене проти, ні?
Ж гроші не роздає, то все одно програма. Є не дають програму.
Дякую.
Дякую.
Про внесення змін до структури та номенклатури посад комунального закладу Жмеринської міської ради «Турбота», затвердженої рішенням тридцять восьмої сесії Жмеринської міської ради восьмого скликання від двадцять восьмого вересня двадцять третього Номер вісімсот сорок чотири зі змінами. Будь ласка, Павло Іванович.
Е, Пропонуємо внести зміни до структури та структури посад комунального закладу, а саме вивести зі структури та штатного розпису комунального закладу Жмеринської міської ради «Турбота» посади. Е, Це стосується відділення стаціонарного перебування у селищі Браїлів, е, машиніст кочегар котельні чотири штатні одиниці, так як ми придбали котельню. І е, там прове- привести потрібні документи певні до відповідності, і підсобного робітника забираємо також на нуль ставки. І ввести до структури та штатного розпису комунального закладу Жмеринської міської ради «Турбота» відділення стаціонарного перебування у селищі Браїлів, е, прибиральник територій одна штатна одиниця і прибиральник службових приміщень одна штатна одиниця. Е, Обґрунтовується це тим, те, що е, приміщення, де ми є балансоутримувачем загальною площею дві з половиною тисячі квадратних, ой, ну, метрів квадратних, і також е, територія, яку обслуговуємо ми, один і вісім гектар. Тобто ці посади мають бути, ці люди мають бути, тому що потрібно за порядком дивитися. І також у відділення для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб у селі Дуловка е- додаємо машиніста кочегара котельні.
Колись вони так казали. Та чотири одиниці там хватить, все, що те. Не будемо нічого збільшувати, нічого.
Правильно.
Одну штатну одиницю, так як там зараз відкрит, додаємо ще одну штатну одиницю.
Це я казала, що нічого не будемо збільшувати, нічого, все видно, коли відкривали Турботу.
То. Як не буде? Я наоборот казав, що йому треба збільшити. Бо воно там, там вже взагалі йому повирізали все, що можна.
Ні, Надія Степанівна, не так трохи було. Коли вже буде створена, потім по ходу життя будуть вноситись корективи. Не було сказано, що не буде збільшуватися.
Ну, по- по-любому, що він ще буде більший.
Ну, у нас було тридцять, у нас було тридцять шість штатних одиниць, зараз виходить тридцять чотири і п'ять. Да. І скажу вам більше, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, от прямо от зараз, тільки що закінчив комісію, дзвонили до мене з Дружківки люди.
Треба було більше.
П'ятеро дітей, четверо дорослих. Заселіть, будь ласка, нас туди. Місць немає. Потрібно буде, ну я думаю, що буде це рішення прийнято, ще створювати одне відділення, якщо ми будемо йти на цей напрямок.
Там, там ще ця амбулаторія, я думала, що забирається.
Ні.
Ні, а, а як це?
Ні.
Ми ж медицину не можемо знищити. Поки що.
Так що тут...
Ну, ну щось було таке, щось там.
Е...
Є, є пропозиція підтримати, не проти, ні?
Щось мова була. Да.
Дякую. Дякую.
Я дякую.
Це я просто для розрахунку.
Питання вичерпані, дякую всім.
У мене ще є одне зразу по ходу.
А, будь ласка.
Тобто там буде на, от, на сесію буде звернення, три звернення Верховної Ради стосовно наших військових. Значить, перше, що стосується військових, це там, де йде мова йде про протезування. Тобто є е, е, постанова Кабінету і рішення Верховної Ради щодо внесення змін. Е, що стосується протезування, це безкоштовне протезування, тобто вже людина, якщо потрапила, то Всі відшкодування на її протезування отримує держава. Друге, що стосується е, стажу військових. Дуже багато є людей, військових, які е, внаслідок військових дій втратили домівки, втратили, ну, е, установи, де вони працювали. І там виходить так, що навіть для того, щоб він, якщо навіть повернеться, в нього немає можливості встановити свій стаж. Тому е, там рішення хочуть внести ріш-, е, зміну в рішення в тому, щоб е, військові, які повертаються додому, щоб вони могли е, в-, звернутися до суду і з рішенням суду просто з їх слів вносили цю, е, цю зміну, тобто ті стажі, якщо він не зможе знайти. Це одиничні випадки, але таке може бути. А третє, це те, що стосується підприємницької діяльності. Що просто сп-, сприяти військовим, сім'ям, сім'ям загиблих, для того, щоб вони могли пок-, е, звернутися і не було, менше було перешкод, що, що стосується їхньої, е, ді-, підприємницької діяльності.
Я щось стажем не дуже. Якщо людина приймається на роботу, там встановлюється трудова книжка і по пенсійному фонду записано все це.
Та, ну буває таке, що якщо в, цих, е, в тих областях, де все розбомблено, там може бути ні, нічого не було. То у нас скільки випадків було на роботі, що людина звертається, а там ноль, взагалі нічого немає.
Фактично може бути, що не виконали вимогу, не відсканували трудові книжки.
А, ну може,
І все.
Да, звісно, да, не відсканували, не встигли сканувати, всієї інформації нема.
просто ми тут баловані, живемо в нормальних умовах, і такі думки якісь виникають.
І то, як почали на вих-, на вихідні, як почали, это, і
Да, да.
М.
все, зразу всі відчули, що це все, що буде.
Ну, дякую. Дякую. Дякую.
Дякую.
Сергій.